Панове, вітаю! Микола Васильовичу, доброго дня!
Доброго дня.
В цьому році ми з Миколою Васильовичем щось лінувались їздити на сою. І, мабуть, що за цей сезон у нас перше відео по сої.
Ну да.
І, як ви вже здогадались, це вже жнива <laughs> сої.
М, Так.
От, звісно, минулого року жнива сої були суттєво раніше, цього року взагалі всі жнива всіх культур відтягнуті суттєво пізніше. Але давайте по суті. Микола Васильович, що це за сорт, які його характеристики дозрівання, коли сіяли, з якою густотою, міжряддя?
Значить, е, це сорт е, називається Арніка, е, ультраранній сорт. Е, Як правило, цей сорт нас радував врожайністю в межах е, до тридцяти центнерів. Але ось е, другий рік е, поспіль із-за не зовсім сприятливих погодних умов для сої е, ми збираємо ось тут на цьому полі двадцять три плюс. М, Тобто м, суттєвий, так сказати, недобор е, врожаю. Ну, це пов'язано, я опять-таки скажу, з несприятливими погодними умовами, іменно безпосередньо для цієї культури.
Да, я, я, я тут, мабуть, навіть додам ремарку, ми тут оце сюди е, по полю їхали і, наприклад, заїжджаємо в ложбину, одразу видно, там висота рослини сантиметрів п'ятдесят-шістдесят.
Значить, е, м, більше, там, наверное, до, до вісімдесяти, да.
Піднімаємося, е, піднімаємося на горбочок, а вона там сантиметрів сорок. Тобто волога все-таки лімітувала.
М, Да, да. В цьому році вона вроді якби м, е, поступала, якби, е, і завдяки цій волозі ми непоганий врожай отримали е, зернових, ранніх зернових колосових. А от е, по сої трохи, так сказати, е, м, маємо, ну, скажімо, е, добрий результат. Нельзя сказати, що поганий. М, Поганий буває і п'ять центнерів, це вже поганий, да? А якщо двадцять три плюс, то це вже більш-менш, е, щось. Значить, е, що е, стосується цієї сої, значить, е, сою е, ми сіяли з нормою е, вісімсот е, схожих зерен е, на гектар. Е, Термін посіву був трохи запізній, тому що якби, дощі нам е, е, помішали вчасно відсіяти і ранні зернові, м, і це наклалося і на м, е, пізні, в тому числі і на сою. Сою цю ми сіяли десь е, числа чотирнадцятого, е, п'ятнадцятого м, уже травня.
Травня.
Травня, да, да, це травень. Як правило, сою треба от в нашій зоні відсівати десь, м, якби бажано до першого травня. Да?
Ну так, да, минулого року, здається, в квітні ще сіяли.
Е, да, ми, ми в квітні отсіяли, там, кажеться, першого, другого чи за-, завершили посівну. Тому вона і виросла нам по плечі.
<laughs> Да, цього року, на жаль, не, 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 не виходить у нас відос, коли тільки голова одна <laughs> сої.
На жаль.
<laughs> Да. Ну, я шуткую, звісно. М, Значить, е, цей сорт, е, він, е, м, якби, е, має високий вміст протеїну, це сорок два сорок чотири. Е, Чим він цікавий? Тим, що його можна сіяти і, е, поукісно. Е, Ми пра-, практику таку робили, тобто це в першу чергу, е, якщо зібрали там, е, ранні зернові, м, е, то десь, е, скажімо, до десятого липня оціялися, е, сою цю посіяли, то вже ось, е, десь в жовтні місяці можна вже і молотити. Ну, опять-таки, якщо морози, не буде морозів і про-, буде, не буде приморозки.
Мгм. А скільки, е, скільки днів дозрівання?
вісімдесят днів.
вісімдесят днів.
Да, вісімдесят днів.
Ага.
Ну, де треба врахувати те, що, е, як, чим пізніше ми сіємо, тим, е, цей термін, е, збільшується.
Збільшується.
Да, він може, м, от, е, в оптимальній він може, за-, ну, як оригінатор, е, каже, це сімдесят вісім днів, а от, е, з поступовим, е, зб-, е, віднесенням оптимальних, е, строків в більш пізні, е, ми можемо, ну, не ми, не ми можемо, а соя просто збільшує те-, термін вегетації, десь не виключено, що це може бути і дев'яносто, і, і сто днів навіть.
Угу.
Але шанс отримати поукісний врожай, е, з цієї сої є.
Ну, а якщо не вийде поукісний врожай, то вийде сидерат.
Ну, в якійсь мірі так.
<laughs> Ви казали, що добрив ви не вносили. Який був попередник і що по живленню?
Е, Значить, е, попередник тут у нас був, е, яра пшениця. Е, Предпопередник був соняшник. Е, Трохи видно, що не вдалося нам повністю забрати падалицю соняшника, е, на площі. Е, Значить, е, добрива ми сюди при посіві не вносили. Ну, звісно, робили інокуляцію сої. Е, Тобто це на, м, е, скажімо, е, в тому рівні, ж, е, скажімо, родючості ґрунту, який ось тут є, ми отримуємо отаку врожайність. Значить, чому не вносили добрива? Ну, скажімо, е, в- перед цим, в минулому році ми давали добрива, м, е, під, е, яру пшеницю, е, і там, е, скажімо, не дуже вдалий врожай був із-за несприятливих погодних умов. Тобто ж розрахунок був на те, щоб, е, можливо, е, є, ну, ну, звісно, там якісь добрива залишилися, і щоб їх використати, а потім вже те саме. Ну, хоча я б, е, хотів зауважити, що це принцип, е, невірний. Е, При можливості треба давати добрива, е, кожен рік. Ну, опять-таки, при можливості.
Ну так, да, але якщо подивитися, все ж таки, е, я-, е, якщо порахувати, що добрив не вносили, а це додаткові затрати, і ця врожайність, вона, в принципі, Окупає себе.
М, Так, звісно, звісно, тут, е, звісно, треба рахувати, бо інколи буває таке, що ось е, добриво внесеш, отримав прибавку врожаю, а потім порахував вартість прибавки врожаю і вартість внесених добрив, і воно виходить в ноль.
То, да, сенсу ніякого немає в цьому.
М, Так що тут, в принципі, ну, треба, треба б- більш якби, м, підходити до цього питання е, диференційовано, м, е, чітко розуміти, е, яких е, елементів не вистачає на площі, їх е, давати, і таким чином тільки за рахунок цьо- цього е, виходити вже дійсно на ефективне використання добрив.
Друзі, ми тут зараз приїхали на поле соняшника, але чого ми сюди приїхали, це ви побачите в іншому відео. Але поки ми сюди їхали, а там домолотили сою і а, не, ну, не то, що несподівано, але виявилась от цікава різниця на ділянці, де е, одним із попередників перед соєю був соняшник. А Микола Васильович, скажіть, будь ласка, детальніше, а яка різниця по врожайності і от, е, про попередники?
Значить, е, ну, попередником е, е, основним, це те, що було в минулому році, це був, була е, яра пшениця, а, але перед попередником цим е, був соняшник. І в нас там була одна ділянка, яку ми, в принципі, е, окультурили, переорали, де не було соняшника. Е, І от е, на тій ділянці була і пшениця, е, і ми ось посіяли сою. І ось змолотили цю ділянку. Різниця врожайності там, де був е, соняшник, і там, де без соняшника, е, склала два центнера.
Ну, біля двох центнерів.
Близько двох центнерів, так.
Да, то це показує ще раз, що соняшник – це не самий кращий попередник. І при тому, що він був не минулого року, а рік назад. Ну,
Так, так. Ну, після дія все ж таки е, предпредшественник е, соняшник, е, він, от ми ж, до речі, ж е, з вами м, констатували, е, де був льон і де був соняшник, е, в- м, е, урожай е, на користь льону був на два з половиною центнера більше ярої пшениці, ніж після соняшника.
к- к- да, коли про льон говорили.
Тобто е, треба оцінювати в комплексі ефективність тої чи іншої культури, як попередника, як е, культури, яка, на яку ми розраховуємо заробити, а в кінці кінців е, ми не рахуємо те, що ми втрачаємо е, через рік, а то й через два.
Да. Але соняшник все одно вигідний по грошам. Хоч і поганий попередник. Ну, <laughs> на цьому, я думаю, ми і закінчимо.
Ну, да.
А, окей, якщо ми вже трошки поговорили про економіку, а що ви плануєте робити з соєю? Будете її тримати, здаєте зараз? А що дають е, зараз по ціні?
Значить, ну, це складне питання, воно питання складне для, майже для всіх агровиробників України.
Ну, в принципі, да.
На тлі того, що зараз запрацювали державна мита на відвантаження сої, воно якби, ну, суттєве, десять відсотків. Тобто, якщо ми продавали на порт по двадцять тисяч, то зараз, вибачте, мінімум мінус дві тисячі, тому що ж трейдер же ж не буде платити держмито за свій рахунок, він буде платити за наш рахунок. А яким чином платити за наш рахунок? Просто е, знизити ціну на продукцію.
Знизити ціну.
Ось в понеділок нам от, е, дадуть інформацію, скільки ж на сьогоднішній день е, може коштувати соя. От в нашому регіоні є виробник, який купує безпосередньо ось у Фастові. Ну, на цьому тижні пропонували сімнадцять з половиною тисяч.
Ну, а загалом, якщо подивитись по, е, по аграріям навколо, як ви вважаєте, врожайність цього року просіла від бажаної?
Ну, що стосується сої, то я думаю, що да.
Да.
Хоча ось до мене вчора приїжджав один колега, каже, молотить там в межах тридцяти центнерів. Ну, тобто три.
Це він звідки?
Це Володарський район.
Ага, то тут, тут рядом.
Да, не, не, недалеко, да. Приїжджала фірма, вони брали в нас насіння озимої пшениці, значить, спілкувався я з директором, десь в межах тридцяти центнерів молотять.
Угу. А вони що думають, зберігати і чи здавати?
Ну, ви знаєте, я не питав, я можу сказати, що я планую. Я планую покласти на безвідсоткове відповідальне збереження і подивитися, як буде йти цінова політика. Соя в нас непогана, тому сподіваюся, що певний час пройде і тоді вже буде зрозуміло цінова політика. Ну, я ще раз зауважу, що з понеділка, от понеділок нам уже озвучать ціни. Наприклад, компанія А Т К на цьому тижні пропонувала, там у них дев'ятнадцять тисяч. А що буде в понеділок, я думаю, що може бути вісімнадцять, а може сімнадцять з половиною.
Угу.
Хто його знає.
Ну, зрозуміло, що ціна зараз, ціна зараз ще не стабільна, ще не сформована. Точніше, вона сформована станом на сьогодні, але в перспективі сезону ще поки не зовсім зрозуміло, що ж там.
Вона сформована, да. Так, звісно, звісно. Я думаю, що це дуже велика шкода для українського агровиробника. Те, що Верховна Рада прийняла рішення, президент підписав на введення мита, це вже ми проходили у дві тисячі сімнадцятому році.
Тодішня влада в кінці кінців, не, не тодішня, до речі, ж ця ж влада, вже коли прийшла в дев'ятнадцятому році, відмінили мито на сою, і от тобі на знову ввели.
Знову ввели.
Да.
Ну, але е, якщо дивитись там аналітику, то загалом от після введення цього мита, воно ж, в принципі, запрацювало нещодавно, а, то тенденція, ну, тут ще може, звісно, то, що жнива почалися активно по сої, але ціна загалом впала. І по ріпаку, і по сої впала ціна.
Так, звісно, да, да, даже можна зауважити, що на сьогоднішній день в порту колапс. Ніхто не відвантажує ні, ні сою, ні, ні ріпак. Чому? Тому що частина цієї продукції була закуплена ще до введення мита, і тепер зерно, яке безмитне і змитне, все змішалося докупи, і якось вийти з цієї ситуації треба якісь підзаконні акти, тобто, а як його проконтролювати, скільки трейдер купив до, до мита і після мита і так далі.
Скільки було завезено, ну да, да, да.
І ось, і тому все зупинилося, ніхто нічого не завантажує, судна все стало, все, процес реалізації цієї продукції, ось я звернувся до портовиків, вони ще вроді якби сказали, да, ось подумаємо, навіть почали озвучувати вже ціну, а потім мені пишуть, ні, все, стоп, стоп, стоп сої.
Ну, ось це, мабуть, один із основних факторів, які зараз посприяли тому, що ціна пішла вниз. Бо якби вже пішов, піш, пішли, пішло відвантаження, був би попит, е, і, можливо, була би ціна.
Ну,
Тому, тому, в принципі, мабуть, той алгоритм, за який ви кажете, що зберігати станом на сьогодні, на початок вересня, здається більш логічним, ніж продавати.
ну так, так.
Ну, тим більше зараз, якщо продати, то тільки переробникам. Ну, хоча навіть якщо А Т К той же давав вісімнадцять, де дев'ятнадцять, то...
Ну так. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять на цьому тижні, от, може він скаже двадцять давай.
<laughs> Ну, то ж...
<laughs>
Ну, вони ж також рахують.
Да. Ні, ну звісно, ні, ну тут же ж кожен переробник, він зацікавлений в чому? Він зацікавлений, щоб як можна більше сировини поступило до нього. І тут е, певний сенс є. І якщо, наприклад, я знаю, А Т К таким чином інколи поступали, вони ставили вищу ціну, і в них там черги були по тижню, машини стояли в черзі, щоб заїхати і здати сою. Так що, а враховуючи, що в них обсяги чималі, то я думаю, що, ну, може бути якийсь сюрприз в понеділок з боку А Т К, а там побачимо.
Ну, так. <laughs> Ну, побачимо. Добре, це ультрарання соя. Що ви скажете по більш, по більш, по більш пізнішим сортам?
Значить, у нас Е, На цьому полі два сорти. Е, Це Арніка і м, Муза. Музу ми ще не починали м, молотити, там період вегетації сто десять днів.
Угу.
М, е, Значить, е, ну, практично е, вона вже теж майже готова. Не виключено, що м, е, ми м, для того, щоб прискорити збирання, зробимо десикацію. І я думаю, що через е, декілька днів почнемо збирати і е, музу. Ну, це соя, яка, м, як правило, показує там тридцять три плюс. М, Були такі роки, коли вона показувала і е, сорок центнерів плюс.
Угу.
М, Це, опять-таки, м, такі погодні умови складалися добрі для е, цього сорта і взагалі, в принципі, для сої. То м, будемо сподіватися, ну, я думаю, що в цьому році, якщо ми дійдемо до, вона дасть тридцять, то це буде добре.
Це це також буде добре.
Да, да, да.
Угу. Ну, друзі, в принципі, така от коротенька історія про сою, про погоду, про врожай. Саме головне про ціни, тому що плюс-мінус врожай вже всіх сформований, а залишилось тільки зібрати і продати. Тому тут саме головне, і що найбільше всіх цікавить, це вартість: здавати, не здавати, чекати. Ну, от бачите, а, проговоривши те, що відбувається зараз на ринку, а, ну, в крайньому разі Микола Васильович буде чекати. Якщо є можливість здати, щоб вона полежала,
Ну так, так, звісно, звісно. Будемо продавати іншу продукцію, а соя м, трохи полежить. До чого вона долежить, це невідомо. Ну, будемо.
то може ще буде цікавіше, ніж кукурудза.
Ну, да, да, да.
<laughs> Там до Нового року почекати.
Ну, я думаю, що якщо, якщо е, ціни підуть е, суттєво донизу, то м, е, площі під сою на наступний рік е, будуть скорочуватись. Е, Я над цим теж вже думаю.
Тобто ви вважаєте, що соєвий бум е, проходить?
Ну, звісно, це, це, в- м, це м, якби логічно. Е, м, Ніхто ж не хоче собі в збиток е, вирощувати ту чи іншу культуру. Якщо зараз ось е, піде спад е, ціни, м, то м, м, її просто перестануть вирощувати. Будуть її вирощувати тільки ті, хто переробляють, якщо в них є своя земля.
Так. Але я думаю, що не тільки так. Сою, думаю, будуть вирощувати всі. А, тому що, в принципі, як кажуть аналітики, український ринок так він не малий, але на світові ціни він не особливо впливає, тому що є гравці набагато потужніші, ніж Україна.
Е, да, звісно, Е, тут ще треба зауважити, що от е, українська влада е, теперішня е, порушила м, е, скажімо, зобов'язання, які приймалися перед Є С, які передбачали не накладення мит на агропродукцію. Ну, мабуть, наша влада про це забула. Тому не виключено, не виключено, що все ж таки хвиля недовольства не тільки з внутрішнього, так сказати,
<laughs> Ринку.
середовища від агровиробників, а й зовнішні. В конце концов, підскажуть нашій владі, що хлопці, ви щось робите не те.
Ну, бачите, я насправді думав, як почати це відео. А починати з десятивідсоткового мита чи не починати, але в процесі от Микола Васильович сам до нього підвів, от, так що всі дружно подякували. Ну, <laughs> якось так воно виходить.
Ну, да, ну, будемо дивитися.
У нас, у нас чергове покращення. А, хоча, мабуть, це не саме гірше, що, що в нас є. Добре, давайте все-таки на позитиві закінчимо це відео. А як не крути, соя, хоч не так, як би хотілося, але сипе прийнятно. А, тож будемо сподіватися, що, цо, що соя і цього року а, буде приносити прибутки не тільки в центрі України, але й в інших регіонах. От, так що, а, а ви, друзі, до речі, пишіть, що ви думаєте відносно цього десятивідсоткового мита, як це вплине на ціну і що ви будете робити наступного сезону. Будете збільшувати площі сої чи будете зменшувати? Залишиться ця культура рентабельною чи вона буде втрачати свою привабливість з точки зору заробітку? Отже, залишайтесь з нами. На все добре. Микола Васильовичу, вам, як завжди, дуже дякую.
Дякую вам.